Отака от наживка, черв'ячок, е, два опариша і отакий от, де я його дів, ось він. І отакий от е, попап профмонтаж п'ять міліметрів, жовто-білий. Ну, метрів, може, тридцять кидаю. Ось вона. Єсть. Ну, така. Не батоніста, но все одно приємно. Така більше ладошка. Стій, стій, стій. Ну, ось. Тише, тише, тише.